В її пророчих зіницях караокий всесвіт, в його всюдисутній синьоокий Бог. Донестями пристрасний плескіт гучного кохання відчутний для двох. Підніжжя гір було омите океаном, вони зрівнялися на спільній висоті. Ноїв ковчег чекав на повінь безустанно, хоч світу прощені гріхи, ті не святі. Текла омана по землі і над землею, попід землею омивала олжа ґрунт, та двом вдалося оминути усі двері, за котрими в облуді кожен кут. Душа вагається, а очі кажуть правду. Ніхто не знайде свого щастя у брехні. Вони поставили табу на серце зраду, як ультиматуми на внутрішній війні. Гармонія в стосунках звучить твердо, до консонансу вперто прагне дисонанс. Щоб аніма кохання не померла, їй необхідний вібраційний резонанс. Час сушить шкіру і зволожує цю землю. Він вірує в майбутнє отих двох. Їх очі кажуть правду. І, напевно, єдина істина на світі – це любов.